Мені дуже цікаво просто вчитись, не задля якоїсь поваги, дипломів чи стипендії, винагород.
Я хочу тепер більш навчатися, там олімпіади проходити, щоб заробляти гроші і купити на свою мрію.
Клас.
Коли я учився в четвертому та третьому класі, там за хороші оценки не давали, але час дають.
Та тоді були вісім дев'ять, а зараз десять одинадцять.
Вплинули позитивно. Більше дітей почали навчатися, приймати участь в олімпіадах, в конкурсах.
Ну, в мене і до цього були дуже гарні оцінки, але стипендія мотивувала не отримати дев'ятку в табелі.
А майже всі шкільні роки вчився добре, тому що в мене є плани на життя, і щоб їх виконати, ну, треба вчитися.
Вони ж тепер маленькі фінансисти, це їхній перший бюджет, як вони будуть витрачати ці гроші?
Ти повинні за свої знання отримувати кошти, реальні кошти, не сто, не двісті гривень, щоб це вираховувалося в тисячах.
А там чотири місяці це все ми втілили від придуманого до кінцевого результату, ми встигли.